Як безоплатно отримати активні крісла колісні «Пантера» за висновками МСЕК та мультидисциплінарних комісій? Ми – Світ літньої людини та реабілітації, ексклюзивний постачальник крісел колісних «Пантера». «Пантера» – це шведський бренд номер один у світі серед виробників активних крісел колісних. Як ви можете безоплатно отримати активне крісло колісне «Пантера»? Після звернення в У С З Н або ЦНАП, маючи на руках висновок медичної комісії або рекомендації до І П Р, у вас будуть зазначені вироби та коди засобів реабілітації. На цьому етапі вам необхідно заповнити бланк заяви про намір забезпечення. Цей бланк ви можете отримати в У С З Н, або ж ми відправимо його вам. Роздрукуйте цей бланк і заповніть його від руки від імені особи з інвалідністю. У заяві необхідно вказати моделі виробів. Ознайомитись з ними можна на нашому сайті. Також на сайті вказані шестизначні коди виробів, що відповідають Д С Т У Е Н ІСО. Тому ви можете звірити їх з кодами, зазначеними у вас в рекомендаціях. За необхідності наш менеджер проконсультує вас щодо виробів і допоможе підібрати засоби реабілітації. Після заповнення бланку зробіть чітке фото заяви або відскануйте її та відправте нам у зручний для вас месенджер. Після відправки очікуйте на повідомлення «Прийнято». Якщо з'являться додаткові питання щодо заяви, ми обов'язково з вами зв'яжемось.